Хочуть чи не хочуть насправді жителів окупованого Донбасу приєднання до Росії? Понад вісімдесят відсотків жителів регіону виступають проти того, аби бути частиною Російської Федерації. Про це свідчать дані опитування Київського міжнародного інституту соціології, яке проводили до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. У дві тисячі двадцять першому – двадцять другому роках соціологи опитали жителів Херсонської, Харківської, Одеської, Миколаївської, Запорізької, Дніпропетровської, Донецької та Луганської областей. Найбільший відсоток тих, хто бажає жити в Росії, виявили саме в останній. Там таких двадцять два відсотки. Найменше охочих приєднатися до країни-агресорки у Миколаївській області – лише вісім відсотків. Якщо порівнювати з настроями дві тисячі чотирнадцятого року, то охочих жити разом з Росією стало менше. Вісім років тому майже третина жителів Донбасу виступала за приєднання до Російської Федерації. Кожен другий був проти. Важливо, що на Херсонщині, де сьогодні теж стартував так званий референдум, лише чотири відсотки опитаних були за приєднання до Р Ф. За останні вісім років охочих побільшало на сім відсотків. Абсолютна більшість у кожній області півдня і сходу бачать Україну незалежною від Росії. За вісім років настрої людей у цих регіонах суттєво не змінилися. Найбільше підтримки за об'єднання в одну державу було на Луганщині. У дві тисячі чотирнадцятому за це рішення виступали шістнадцять відсотків опитаних, натомість у дві тисячі двадцять першому – двадцять другому роках дванадцять процентів. Нагадаємо, що до початку так званого референдуму, який сьогодні розпочали на окупованих територіях України, російські пропагандисти оприлюднили нібито опитування щодо настроїв місцевих. Вони намалювали щонайменше вісімдесят відсотків підтримки за приєднання до Росії. Дані численних опитувань показують, що ці цифри зовсім не відповідають реальності, а приєднати ці території до Росії можливо лише фальсифікуванням результатів референдумів. Марта Оліярник, телеканал ен те а.